Після довгої дороги нарешті зустріч. І в планах ці 2 дні мали б стати гарним відпочинком. Нічого особливого, просто відпочити і просто поміняти гуму. Ну, майже просто. Ми вирішили почати своє побачення з шиномонтажу. Ні, ну а що, романтика у стилі поміняв гуму, врятував любов. <laughs> Ну, смішки смішками. Приїхали ми на шиномонтаж, і тут коханий каже: а давай ще й мастило поміняємо. По ідеї, я повинна була насторожитися ж так? Кажу, ну добре. І тут Ланос сказав все. У мене страйк, бо тріснув піддон. І тут у нас почалась справжня романтика на СТО. Як тільки наш піддон сказав «трісь», я чомусь відразу згадала анекдот про Ланос. Знаєте, зустрілись два власника Ланоса, один одному каже: а де ти запчасті на Ланос знаходиш? Та, не питання, без проблем. Зустрічаєш на дорозі Ланос і тихенько їдеш за ним. Так ось, запчастину, тобто піддон, не знайти. Майстри хитали головами, ми носились по Павлограду з Google Maps, як у тому ще квесті. Ну, врештою, знайшли кулібіна, піддон заварили. Ось така у нас романтика була. Не в Парижі, а на СТО Павлограда. <laughs> Вчора день провели на техстанції. Сережа так захотів. Ну, бажання чоловіка – закон. <laughs> А сьогодні плануємо, усміхнись, коханий. <laughs> Сьогодні все-таки плануємо проїхатися чи до лісу, чи кудись, прогулятися по місту.
Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais.
І з коханим подорожуємо.
Пісок чи глина.
Коханий вирішив провірити глибину.
Глибина невелика.
А ти казав, що вона не замерзає.
Ну да, вона тут глибина невеличка, бачиш.
Так це річка чи канал?
Річка, річка, тут течение є.
Да?
Думаю, да. Може і канал, я не знаю. Ну. Вон старий мост якийсь є там. І невеличкий. Річка така, як на Шуди.
Квітів багато не буває.
Що?
Квітів, кажу, багато не буває. Кадр.
Да, пішли по льду посядемо.
Давай сходимо.
Неможливо зупинитися, коли така краса. Знімаю.
Хотів сказати, що знімати ми тепер будемо ліс, а не рибалку.
<laughs>
Бо з рибалкою туговато стало.
Ну, скажімо так, як ми будемо так раз в 2 місяці бачитися, то теж не дуже густо. Да, які здоровенні.
Наче со сказки.
Ага.
Сказочний дуб.
Ага, казковий, так. Казкові два дуби. Знаєте, як.
Ось дальше, а дальше ще, дивись туди дальше ще
Ага, це наче ворота в якусь казку. Царство якесь казкове. Да, дуби такі вікові прям. Хочу показати, який візерунок кори. Бачите?
У нас був на дачі дуб. Ну такий, може, 150 лет, ну, до 200.
Ага.
А це я не знаю, це 300 за 300. Явно.
Такий казковий, так. Ну.
І тут, наверное, белки живуть всякі такі.
Що там, дупла є чи що?
Ну, я думаю, десь вони тут ховаються.
Білки тут не ховають, білки ж зимою не ховаються. Змії, да, така прям велич. Там їх. Красиво ж. Ну що, прогулялись ми з Сергієм. Прогулялись ми з Сергієм по дубам. <laughs> Він мене знову, як завжди, чуть не заблудив. <laughs> А це вийшло подихати, бачите, у нас сосна. Ну, і їдемо додому. Завтра вже я додому, а він служить, тримати стрій.
Все.
<laughs> Як каже. Так, недовго.
А завтра, може, Трамп чи хто там скаже все.
Так, хай скоріше кажуть, бо нашим хлопцям вже треба додому.
Ой.
Так, ну все.
Всім пока. До скорої зустрічі.
Пока-пока. Прогулялися з вами по цьому.
Може через місяць вже дембільнуть, ні?
Да.
К маю, може, дембільнуть нас.
У травні живим і здоровим додому. Ну, така наша прогулянка і цим чудовим лісом, сосновим дубовим весняною природою. Всім пока. Хай все буде добре. Пока-пока. До наступних зустрічей. Так.
Пошли.
Іду, покажу ліс.